У його портретній галереї обличчя президентів, зірок шоу-бізу та кіно. Його роботи є в приватних колекціях Софі Лорен, Алена Делона та Мадонни. Ті ж полотна, які ще не встигли придбати імениті особистості та закордонні музеї, пощастило оцінити і жителям нашого міста. До Полтави колекцію картин скандально відомого російського художника Нікаса Сафронова привіз його племінник.
41 работа, но часть работ уже за тот период, который путешествовала выставка из города в город, уже было приобретено. Вот, поэтому это работа последних лет, 3-4 лет.
Полтава – 9-те за рахунком українське місто, до якого привезли колекцію, що отримала назву «Избранное». Племінник митця зізнається, роботи російського художника мають великий попит, тому розходяться швидко. І в Полтаві прямо на виставці також можна придбати роботи Сафронова, якщо по кишені.
В районе 15, 20, 30 тысяч долларов.
Найдорожчою з експонованих картин стала ось ця «Розп'яття Христа» вартістю у 25 тисяч євро. Портрети Софі Лорен, Мадонни, Ніколь Кідман, які писалися з натури, дещо дешевші. Та все ж полтавські глядачі оцінювали роботи російського майстра не в грошовому еквіваленті, а у величині художнього таланту.
Ви подивіться, це живі очі. Подивіться любий його будинок, замок, любу його картину, це мистецтво високого, самого-самого високого класу.
Достаточно фотографическая, скажем так, реалистическая передача человека. Собственная линия, собственная мысль.
На відкриття виставки сам автор приїхати не зміг. Завадила травма та перенесена операція на сухожиллі. Проте в Полтаві майстер живопису тепер стане частим гостем. Неподалік від обласного центру Нікас Сафронов придбав собі хатинку.
Год назад он был у приятеля своего в Шишаках, к которому он ехал. И по пути, когда он ехал с водителем, немножко они заплутали, он увидел такую мазанку, хату, которая говорит, вот как раз то, что я хотел купить.
Племінник художника пообіцяв, автор експозиції зробить усе можливе, щоб приїхати до Полтави на закриття виставки. А поки полтавці мають змогу насолоджуватися творчістю Нікаса Сафронова кожного дня до 19 червня у галереї мистецтв. Вартість квитків 20 та 40 гривень.